Нехай вона нас перевірить, нехай вона зробить аудит. Я ж не проти. Але справа в тому, що Спарц може зробити аудит, якщо чесно, за допомогою себе і одного білого хакера. Не виходячи зі Штатів, якщо чесно, технічно це можна зробити. Просто взяти, так би мовити, перевірити рахунки і потім вийти з літачка, сісти в Києві, вийти з літачка, привезти з собою одного білого хакера, послухати наших чиновників і ту всю брехню, яку вони і навішають, повернутися в Штати і впаяти нашій владі по повній програмі. Вона навіть перевіряти нічого не буде в нас конкретно, їй це не треба, на вулиці двадцять перше століття. Цим ніхто займатися не буде. Вони просто мінуснуть допомогу Україні. Тому що хтось, так би мовити, сильно насхематознічав. Хто насхематознічав, вгадайте з трьох раз. Ми всі знаємо ці імена, так би мовити. Від самого головного до самого другорядного. А журналісти-розслідувачі ці схеми знають детально, тому що я, так би мовити, також є їхнім слухачем, і, так би мовити, я не сильно заглиблююся в їхню схему. Мені головне показати ситуацію зверху, як вона виглядає. Показати відсторонним поглядом, максимально об'єктивно, в якій ми ситуації. А ми в тій ситуації, що ми втратили довіру американської сторони. Окрім того всього, ми нариваємося на розслідування. І воно буде справедливе. І нема чого пред'являти Трампу те, що Трамп такий поганий і безпосередньо щось там хоче від України. Трамп хоче, щоб кошти, виділені США, так би мовити, йшли ціленаправленно по тим цілям, на які вони були виділені. А якщо це не так, то хтось понесе безпосередньо практичну політичну відповідальність по повній програмі відповідно до всіх статей, кодексів, так би мовити, інших програм, які він, будучи юристом, пропустив. От такі розклади по карті. Це тільки закінчення другої частини. Тому що, коли я шукала українсько-американські відносини, виявилось, що наш посол Оксана Маркарова, так би мовити, ходила по Конгресу в той час, коли Конгрес голосував за бюджет США. Чого вона туди ходила? Тому що бюджет США на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає допомогу Україні. А щось і сталося. Як казав класик,
Головне – не провтикати момент.
ми конкретно упустили момент. От прям конкретно, тому що тоді, коли нам потрібно було робити щось реальне на благо країни, ми тупо пропіарились і тупо пробалакали, розумієте?
А тепер ми щось хочемо зі Штатів. Тим більше, що, знаєте що? Ну як, якщо ми вже раптом прокинулися і заговорили про ленд-ліз, що мене здивувало, знову ж таки повторюю слова класика,
Головне не провтикати момент.
ми не з того начали. Розумієте? Отак як на початку нам ленд-ліз пропонував Байден, точно так само ми маємо добитися дозволу на ленд-ліз від Трампа. І Трамп уже спустить, так би мовити, всі паролі, так би мовити, всі дозволи вниз по ланці. Коли ви, займаючи навіть посольську посаду, я розумію, що це не ідея посла Макарової, але тим не менше, лізете в Конгрес, це як мінімум має викликати запитання, що ви там робите такі гарні. Розумієте? І це просто Україна ганьбиться в черговий раз.